Влітку 2021 року ми придбали квартиру. Це велика подія для нас, яка стала каталізатором змін для нашої сім'ї. Квартира невеличка, площею 39 квадратних метрів, але вона має великий потенціал. Ми обирали серед кількох варіантів планування та зупинилися на цьому. На момент покупки у нас ще не було дитини, але ми розуміли, що в майбутньому плануємо її появу. Тож було важливо, щоб в квартирі була можливість зробити дві окремі кімнати. І ось що у нас вийшло після перепланування. Існуючу кімнату ми виділили під дитячу, а приєднавши лоджію до квартири, отримали змогу відокремити ще одну кімнату. Щоб денне світло потрапляло на кухню, перегородку в спальню вирішили робити скляну та в подальшому закривати шторкою. У шафі при вході розташували водопідготовку кабінетного типу і бойлер, а також місце для верхнього одягу та сезонного взуття. Ми пішли на компроміс та пожертвували місцем для сидіння в цій зоні задля цих важливих для нас опцій. На кухні вдосталь місць для приготування. Щоб не перевантажувати цю зону, холодильник розмістили трішки далі, конструктивно об'єднавши його з шафою, в яку заховали пральну і сушильну машинки. Завдяки такому рішенню ванна кімната не перевантажена зайвими об'ємами та виглядає досить просторою. Тут є велика ванна, гарна тумба з рукомийником та дзеркалом і достатньо місця для зберігання. Далеко не в кожній квартирі такої площі можна розмістити такий об'єм функцій та сформувати дві окремі кімнати. Тому перед покупкою ми завжди рекомендуємо перш за все дивитись на потенціал нерухомості, а не на площу. Якщо вам складно зрозуміти, чи підходить те чи інше планування конкретно під ваші потреби, ви завжди можете звернутися до нас за консультацією перед покупкою квартири.